Ворог не стоїть на місці, на жаль, він удосконалює свої методи ведення війни, і тому правило двох стін, можливо, вже не буде таким ефективним, як було раніше на початку повномасштабної війни. Ми говоримо про те, що вони змінюють безпілотні літальні апарати, використовують якісь ракети, удосконалюючи їх, наприклад. Тому так, ми говоримо зараз про те, що правила війни змінюються, обстріли змінюються, це і комбіновані атаки, які, на жаль, сипляться чи не на кожне місто в Україні, не на кожну область щоночі. Тому от особливо зараз, особливо в цей період наголошуємо, що вже не діє це правило, тому треба пройти в укриття. Якщо ви не встигаєте, то, будь ласка, убезпечте себе в своєму приміщенні, в безпечному кімнаті.